Вітаю вас, друзі! Часто в коментарях і в телеграмі ви просите нас, щоб ми на наш смак і на нашу думку порекомендували якісь томати там кращі і по врожайності, і по смакових якостях. Ми завжди говоримо про те, що ну це практично неможливо, тому що і смаки різні, і процес самий вирощування теж різні. Але бувають винятки, коли ну, ми не можемо просто от дійсно не порекомендувати вам якісь томати. І ось сьогодні саме про це. Ми декілька років, вірніше багато років, весь час шукаємо якісь нові сливки, щоб вони були і врожайні, і смачні, щоб на маринування, на консервування. І в цьому році ми посадили декілька нових сортів. І вони проявили себе просто чудово. Про сорт галеру ми вже розповідали і показували вам і по врожайності прекрасна, і по смакових якостях. Але ось ще одні оці сливки, гном, снікі соус, вони ну просто вразили в нас. Ми показували їх в загальному відео, коли робили огляд томатів сливок, можете подивитися. Але все-таки хочеться виділити їх особливо. Ну, ось такі сливочки, якраз такі помірні, і маринувати, і консервувати. І що саме головне, друзі, неймовірно смачні. Такі щільні, багато м'якоті. Тому от таку сливку не вирощувати, ну це просто гріх. Тому, якщо де ви маєте можливість придбати отакі сливки Снікі соус, обов'язково зверніть на це увагу.